Вівторок у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітаю! Отож, про те, чим жило місто та область сьогодні, розповідаємо вже за мить. У ніч на вівторок, 24 грудня, російська армія атакувала Україну 15 ударними БПЛА типу «Shahed». Силам ППО вдалося збити 14 з 15 ворожих безпілотників, йдеться у повідомленні повітряних сил. Відомо, що їх приземлили у межах Миколаївської, Кіровоградської, Запорізької, Дніпропетровської та Хмельницької областей. Загалом упродовж доби сталося 81 бойове зіткнення. Ворог завдав 11 ракетних та 34 авіаційних ударів, здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Для того, щоб врятувати українську державу, для того, щоб виграти і війну, і мир, Україна потребує державних діячів історичного масштабу, сказав двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк під час інтерв'ю з Дмитром Гордоном, вітаючи українців з прийдешнім Різдвом.
Я вважаю, що для України на сучасному етапі потрібні державні діячі, а не політики. Для того, щоб врятувати українську державу, для того, щоб принести мир, виграти і війну, і мир, Україна потребує державних діячів історичного масштабу. Якщо вони будуть, а у нас просто іншої опції немає, значить їх треба шукати, то Україна виграє війну і збережеться. Друге, я переконаний, що Україна і українська держава збережеться. Я переконаний, що Україна і українці як нація збережуться і встоюють. Так, на жаль, з втратами. Так, через складні випробування. Але наша країна і наша нація встоїть. Третє. Ідуть великі свята. У нас, я родом з Чернівців, це Буковина, це західна частина України, то у нас перед Різдвом, так казали, Христос ся рождає. Це, знаєте, як в процесі. Вже 24-го ввечері, то кажемо, Христос народився. Ну, от. Тому Христос ся рождає, і Україна ся відстоює себе. І Україна бореться.
Тому я хотів би привітати всіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і з Новим роком. Буде 25-й рік, для України буде і 26-й, і 27-й, і на багато десятиліть вперед. Треба нам поборотися. Треба зібратися силами, поборотися і вибороти своє.
Сьогодні, 24 грудня, на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із сержантом Сергієм Ластівкою, воїном військової частини А-7113, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Сергію Бобіну, воїну військової частини А-4640, останню шану віддали у Вижниці. Вічна пам'ять та слава героям! Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Проведення різноманітних сесій, розваги, активне спілкування та доброзичлива атмосфера. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України відкрила свій перший молодіжний простір у Чернівцях. Деталі вже за мить. Відновити свої сили після школи, університету чи роботи, цікаво відпочити, завести знайомства та насолодитися спілкуванням з друзями. Чернівецька молодь отримала чудову нагоду провести вільний час з користю у новоствореному молодіжному просторі від Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Пограти в ігри, відпочити, провести своє дозвілля не на вулиці молодь, а саме в приміщенні, де можуть і поспілкуватися, і пройти сесії навчальні у Червоного Хреста різного роду сесії для того, щоб дітки могли розвиватися. Тому я думаю, що це буде корисно як для міста, щоб діти в наш час не були самотні, покинуті, а змогли знайти себе.
Волонтери Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України проводитимуть у просторі різноманітні сесії, аби молодь всебічно розвивалася та отримувала нові знання з різних сфер.
Life Skills, принт написання наших проєктів, в IBC, будуть різні майстер-класи, також від психосоціальної підтримки нашого відділу Червоного Хреста, також майстер-класи по першій допомозі, різні акції, заходи будуть проводитись тепер тут з молоддю, бо тут буде і зручніше, і комфортніше, і цей, власне, простір був створений для цього.
Окрім нових знань та вмінь, молодь зможе також насолодитися приємно проведеним часом у просторі, адже для цього підготували багато цікавинок.
Тут представлені багато ігор настольних, також книжки, також PlayStation, телевізор, колонка, пуфи. Ну, тобто багато різних ігор, де і молодь можуть і грати, і відпочивати, і спілкуватися одне з одним, зайняти свій вільний досуг.
Молодь була в захваті від того, що тепер у них з'явилася чудова альтернатива для відпочинку, адже кожен може знайти собі тут заняття до душі.
Кожна людина має бути свій власний простір, ну, тому що це є правильно. Звісно, це є необхідним після школи піти, посидіти з друзями, багато знайомств тут можна знайти, відпочити розумом. Ну, тут дійсно це потрібно для молоді.
А тут можна проводити свій вільний час. Кльово, крутий колектив. Та я тут недалеко живу. Це дуже круто, що тут зробили.
Я думаю, цей простір необхідний, того що щоб молодь спілкувалася між собою, а не об'єднувалася, як ми, по групкам. І знаходила спільні інтереси, вчилася комунікувати з іншими.
Молодь деколи не знає про необхідності як медичної допомоги, так і багато чого. В школі деколи можуть і не доказувати якесь це, ну, як це сказати, якусь інформацію, а тут можна і дізнатися її більш детальніше.
Молодіжний простір буде відкритий і у будні, у другій половині дня, і у вихідні, аби молодь могла безперешкодно проводити тут свій вільний час.
Закликаємо молодь від 14 років до 35. Ну, взагалі нас не буде так, якщо тобі 12, то ти сюди не перейдеш. Закликаємо всіх, хто хоче, бажаючи приходити, грати, навчатися з нами, відпочивати. Ми відкриті, простір абсолютно безкоштовний, тобто ми чекаємо вас у вільний час, не замість уроків, а після уроків.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА. За матеріалами СБУ, 15 років позбавлення волі заочно отримав ще один зрадник, який пішов на співпрацю з окупантами на тимчасово захопленій Херсонщині. Зловмисником є екс-директор однієї з музичних шкіл Херсона. Після окупації регіону він добровільно погодився очолити обласний палац культури.
Екс-директор однієї з музичних шкіл Херсона пропагував ворожі наративи давно. Він був керівником низки проросійських громадських організацій з промовистими назвами «Князь Потьомкін» і «Центр російської культури», проводив щорічно конкурси за кошти фонду «Руський мір» та особисто брав участь у фестивалях в анексованому Криму. Після окупації зрадник очолив обласний палац культури. Він одразу змінив діяльність закладу відповідно до російського законодавства та займався антиукраїнською агітацією. Окрім того, став депутатом фейкової Херсонської обласної думи від пропутінської партії «Єдина Росія». А після звільнення Херсона силами оборони зрадник накивав п'ятами разом з окупантами, втік до тимчасово окупованого Генічеська.
ДТП на Буковині. Травмувалась жінка. Так, 23 грудня по вулиці Руській у Чернівцях водій легковика допустив наїзд на пішохідку. Жінка отримала тілесні ушкодження. Правоохоронці з'ясували, що 74-річний чернівчанин, керуючи автомобілем, допустив наїзд на 60-річну пішохідку. Жінку госпіталізували. Транспортний засіб вилучено. Досудове розслідування триває.
У часи викликів та змін культура стає містком до єднання та самопізнання. Проєкт «Ключ» – літературний експрес ментального здоров'я, який протягом року охопив громади Буковини, поєднав психологію, мистецтво та літературу, аби допомогти людям знайти гармонію та відповіді на важливі життєві питання. Як творчість і діалог здатні підтримувати ментальне здоров'я та об'єднувати людей навколо важливих ідей, дивіться у сюжеті ТВА.
Наприкінці року ми часто підбиваємо підсумки, озираємося на пройдений шлях і аналізуємо, що вдалося зробити. Цей рік для багатьох став непростим, але водночас багатим на культурні та соціальні ініціативи, які об'єднують людей навколо важливих тем. Одним із таких проєктів став літературний експрес ментального здоров'я «Ключ». За задумом організаторів, цей проєкт – своєрідний місток між літературою та психологією, між мистецтвом і внутрішнім світом людини. Він не лише привернув увагу до теми ментального здоров'я, але й показав, як через творчість і слово можна знайти відповіді на найскладніші питання.
Його основна мета – показати, як із життєписів наших класиків можна черпати відповіді і силу для сьогоднішніх викликів. Оскільки минулий рік був ювілейним роком Ольги Кобилянської, а нинішній рік – ювілейний рік Юрія Федьковича, то ми зосередили свою увагу саме на цих світочах Буковини і всієї України.
Проєкт «Ключ» протягом року охопив більше 10 громад Буковини, каже Олена Рєпіна.
Проєкт мав як просвітницьку мету, так і благодійно-волонтерську мету. Щодо просвітницької мети, було охоплено понад 1500 наших слухачів-глядачів разом, якщо порахувати всіх громадах. Якщо говорити про волонтерську благодійну мету, то в кожному населеному пункті збиралися кошти для мешканців, воїнів саме тієї громади, в яку ми приїжджали. І таким чином протягом року зібрано майже 330 тисяч гривень, які лишалися в громаді на потреби воїнів тієї громади, в якій ми проводили цей проєкт.
Літературний експрес ментального здоров'я – це ще один спосіб показати, як культура може допомогти пережити найважчі часи, зауважує керівник Буковинської просвіти Іван Дерда.
В наш час, коли Україна захищає свою ідентичність на кордоні з Російською Федерацією, ми захищаємо свою територію. Збройні сили України відважно воюють на фронті. Культурний фронт – це також захист ідентичності українського народу.
Фотографії воїнів у сардаках стали не просто мистецьким експериментом, а глибоким символом єдності минулого і сучасного. Через ці образи організатори прагнули підкреслити незламність духу українських захисників, які, подібно до героїв часів Федьковича, оберігають рідну землю.
Фотографії в сардаках воїнів, які зараз в камуфляжі захищають Україну від ненависного ворога, вдівають сардак, як це в свій час Юрій Федькович зробив, коли він після 10 років служби у війську, в армії, зняв камуфляж і вдів сардак, і саме цим засвідчив свою любов до свого народу і засвідчив те, що він є лицарем духу, поборником правди, великим предтечею просвіти в Україні.
Проєкт «Ключ» дав можливість зануритися в глибини нашої історичної спадщини, яка досі впливає на нашу ментальність. Література – це ключ до розуміння не лише себе, а й поколінь, які йдуть слідом, зазначив Олександр Шкурідін.
Крізь дослідження нашої історії, нашої культури ми можемо розуміти, що таке українська нація, як формується українська нація, як ми можемо ідентифікувати себе як українці, як українська нація, і яким чином ми можемо в своїх серцях, в своїх душах сформувати той патріотизм, який надзвичайно потрібен для кожного з нас, для українця. А наші класики, такі як Федькович і Кобилянська, вони допомагають нам в цьому, тому що, вивчаючи їхній життєвий шлях, їхній творчий шлях, ми розуміємо, що їхні погляди, їхні думки, їхні ідеї, вони актуальні на сьогоднішній день.
Організатори проєкту спільними зусиллями довели, що література, мистецтво та щирий діалог здатні допомогти відновити внутрішню гармонію, об'єднати людей навколо важливих ідей та підтримати тих, хто цього найбільше потребує. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Це були усі новини на сьогодні. У цей передріздвяний вечір хочеться завершити наш випуск теплими словами. Нехай у ваших домівках панує затишок, а серця наповнюються радістю та спокоєм. Тож бажаю вам щасливого Різдва, смачної куті та приємних святкових вечорів. Побачимось в етері ТВА. На все добре.